Ну, я так думаю, можемо починати. Вже чотири хвилини, майже п'ять. Хто побажає, то може приєднатися. А, да.
Я і Галя, і все. Більше в нас ніхто і не приєднується. Ос- ну, Тільки ми
А, добре. Ну, могли би тоді раніше сказати, я б не чекав би інших.
У нас є дівчина Оксана.
А може,
Ну, вона щось мо- могла й приєднатися, можливо, але щось немає. В другому, в тому семестрі екзамени, то вона не приєдналася. Я думала, можливо, зараз вона приєднається, але немає щось.
Угу.
А так чоловіка.
Окей.
ну, нас іноді поєднують з іншими групами. Я думала, що ще хтось буде.
Угу. Ну, окей. А, дивіться, у нас з вами дисципліна називається організація підприємницької діяльності. А, в мене в цьому семестрі її немає у денного, денного відділення, а у заочного вона є. Щ- Ну, так воно так склалося, що у вас на півроку немножко зміщена така. А з цього семестру я на денному відділенні все надаю вже в Ютубі заняття, а, на жаль, а, тільки в наступному семестрі я буду на денному відділенні викладати цю дисципліну. І в Ютубі будуть відеолекції. Тому поки що ви будете е, за старою схемою е, працювати, а, подивитися мої презентації, які я надаю до своїх лекцій, про- пролістаєте їх, подивитися, щоб зрозуміти теорію, яку я вам надаю. Тому що за півтори години я не зможу вам прочитати всі лекції, які я в, в мене п'ятнадцять лекцій їх. Ну, в цілому, тобто це найбільше і в меншому, тобто я десь в сім вкладаюся. А, дивіться, для нашої роботи необхідно буде Google Class. Ви працювали з ним?
Так, так, працювали.
Да. А давайте я вам буду е, демонстрацію екрану показувати нашу этот, і надам вам всім посилання на Google Class. А, Дисципліна копіювати. Дисципліна вже з цього року буде називатися менеджмент підприємницької діяльності, а у вас вона ще за старою назвою, назвою організація підприємницької діяльності, тобто менеджмент більш, більш ширше навіть, ніж організація. Ви трошки за старою схемою вчитеся. А посилання на курс я скопіював і надаю вам в чаті. Ось так. Можете перейти за ним і підключитися до курсу, який був. Я вже в тому семестрі викладав його. Також, якщо ви будете з мобільного телефону, можливо, у вас не спрацює посилання, тому є, вам, можливо, надають викладачі код до курсу. Я вам теж надам код до, для курсу, чат, і на мобільному телефоні теж можете його підключити для себе.
Або...
Угу. У мене вже вибило. Е, Менедж... дві тисячі двадцять один менеджмент підприємницької діяльності.
А,
Все, в мене тут я підключилася вже по силці.
добре, ну я думаю, всі зможете. Це не дуже важко. У кого є будь-який браузер, Google Chrome або Opera, Firefox, він відкривається, вводите там курс. Ще зараз я вам покажу, наприклад, якщо от в мене є всі курси, от я захожу в курси, от тут така кнопочка є «Приєднатися», і отут я ввожу этот курс і вставити. От. І тоді я приєднуюся до курсу, який викладає не я, а хтось інший. Наприклад, я хочу послухати іншого якогось курсу. І ви будете. Зараз це всі мої курси. Ось він. Ось він цей курс. Так, завдання. Дивіться, як він у нас проходить. А, у нас є перша тема «Сутність, форми та види підприємницької діяльності», і тут є один, два, три, а, три лекції презентації. Тобто їх можете подивитися. Натискаєте і зараз воно натиснеться. І види та сфери підприємницької діяльності можете дивитися. От хто такий підприємець, що таке підприємництво, я найчастіше прочитаю ці два абзаци, а потім детально ще поясню і відповідаю на питання. Також це ознаки підприємницької діяльності, малюночки я підбираю, щоб краще ви запам'ятовували цей момент. І от ознаки можна подивитися, не слід ототожнювати поняття підприємництво та підприємливість. Тобто, що підприємливість – це та здатність людини до самостійних неординарних типових дій. Це підприємливість. От, і отак можете подивитися для себе. Тобто, от одна, один, один набір слайдів – це одна лекція на години двадцять хвилин. Я все це детально, як казати, розжовую на денному відділенні. На заочному у нас, ну, така практика мало е, часу, тобто за півтори години вам, ну, я все не зможу це розповісти. І, на жаль, поки що тільки от е, в цьому році ми почали збирати таке, як завдяки, ну, е, цій ситуації, яка склалася, то обов'язково ми викладаємо зараз відео, і відео ви можете подивитися в інтернеті. Хочу сказати, що в наступному семестрі я буду вже викладати відео, і за бажанням, якщо захочете, напишете мені влітку, і я вам зможу надати посилання на більш новий курс, і в якому ви це відео зможете подивитися і прослухати мій курс в, на YouTube. Ну, поки що так.
А, так, за старою схемою, тобто ви самі продивляєтесь. Тут саме головне, що для вас необхідно. А, от тема номер один, три лекції, тема номер два, три лекції, третя, четверта, п'ята, шоста і всі. Всі до інноваційне підприємництва. Сьому я, можливо, додам ще й сьому з часом. Ну, я думаю, цього для вас буде достатньо. І дивіться, є у нас практичні роботи. Перша, друга, третя, четверта, п'ята практична робота. А для вас, ви в кінці семестру будете їх здавати. І за бажанням можете виконати всі п'ять. А якщо немає такої можливості, то можете виконати хоча б перші дві. А сама а, у нас а, як виглядає, наприклад, це перше, це розрахувати прості задачі. А, є саме завдання, можете відкрити його і подивитися ваше прізвище, ім'я по батькові, пишете варіанти, який от є у вас задача, і тут ви вставляєте розрахунки ваших задач. Як їх е, розрахувати, ці задачі, от з першої по десятої у нас буде. А, тут, тут з першої по п'ятої. Дивіться, з першої по п'ятої для вас достатньо. А, от методичні вказівки тут прописано, як ці задачі вирішити, і з прикладами рішення подібних задач. Не, не один в один, а близько подібних задач з прикладами і поясненнями. Прочитали, там порахували. Будуть якісь питання, не зможете щось порахувати тут, то напишіть мені. Змогли, зробили, приєднали до цього завдання і надіслали. Навіть якщо вона буде вам писати, що ви невчасно здали, не звертайте на це увагу. Але я вас прошу обов'язково, коли ви здаєте, не завжди система мені, мене попереджає про старі курси. Не знаю, чому це таке. Тому, коли ви порахуєте, можете ще мені написати в Viber, наприклад, або написати на пошту. Я вам надам зараз поштове посилання. Дивіться, це моя пошта, я в чаті зараз написав. І є мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять одинадцять триста тридцять три. Це а, Viber, Telegram, WhatsApp. Цей номер телефону, можете мені там надіслати цю роботу, виконати, надіслати. Якщо щось не розумієте, напишіть, я вам підскажу, де, на що треба звернути увагу.
Подивлюсь, можливо, в мене десь є записані це відео, а, то я знайду, можливо, додам їх. А також є трошечки відео, от що таке, що таке сложні проценти. Може, може бути, це російською мовою тут є така інформація. Я зараз переходжу взагалі тільки на українську і англійську. Бізнес-лідерство я викладаю англійською мовою. А, так, а, можете подивитися це відео трошечки, щоб ви розуміли, що такі прості та складні відсотки. Подивитесь це три відео і краще зможете розрахувати ось ці перші, перші задачі. Вони на тему прості і складні відсотки. Друга тематика пов'язана з ануїтетом, це фінансові потоки, щоб ви розуміли. А, тому що ну, для чого вообще взагалі наші задачі будуть? Щоб а, оцінити, будь-який підприємець повинен оцінити, на що він буде витрачати свій власний час і свої ресурси, якого, які в нього є. Наприклад, приміщення, земля, авто, його власний час. Да? Він може вкласти його в бізнес, а, витратити час, технології, а потім він хоче отримати якийсь товар чи послугу і її продати. І продати дорожче, ніж він вклав. Тому для будь-якого підприємця важливо такий інвестиційний аналіз. Тобто я вклав, наприклад, найпростіше взяти гроші, покласти до банку. Я поклав до банку, почекав рік, і банк зараз платить по одному відсотку у місяць. Тобто за дванадцять місяців я зароблю дванадцять відсотків, а деякі банки навіть вже п'ятнадцять вам пропонують таке. А можу вкласти в бізнес якийсь там, виробляти смаколики якісь, тортики, да, і буду заробляти, наприклад, в два рази більше. Тобто вклав, вкладаю десять тисяч гривень, заробляю двадцять тисяч гривень. І він повинен оцінити різні перспективні проекти. Тому йому повинно, ви повинні знати спочатку з простих, найпростіших таких, коли ви там купили картину або купили долари, почекали їх, да, а потім здали ці долари. Наприклад, саме проста задача, щоб ви розуміли, зараз а, всім пропонували не так давно, десь два місяці тому, купити а, долари в Монобанку по тридцять сім з половиною гривень. Я вирішив спробувати цю ситуацію і а, купив собі тисячу гривень, тисячу доларів за тридцять сім з половиною, а, да, тридцять сім з половиною тисячі гривень.
А, почекав, майже вже пройшло три місяці, от у мене шостого листопада закінчиться цей термін. Жодних процентів банк не дає, але він віддасть мені ці долари. І дивіться, в мене така задача. Тобто я би міг би їх покласти на банківський рахунок і кожен місяць отримував по триста сімдесят п'ять гривень. Тобто за три місяці я б отримав тисячу гривень. А якщо я їх вкладаю в Монобанк, то я так сподіваюся, через два тижні я а, поверну для себе а, тисячу доларів і можу їх пойти і на чорному ринку здати, і зараз там можна здати по сорок. Да, значить, я зароблю сорок тисяч гривень, наприклад. І що в мене дохід буде? Дві з половиною тисячі в мене кишені залишиться. Тобто, або на депозит це тисяча гарантована, або от зараз я чекаю ще два тижні, а долар зараз падає, і якщо він впаде менше тридцяти семи гривень, я нічого не зароблю. От такий банальний, простий, прості або складні відсотки ви повинні розуміти, от для чого необхідна от перша наша частина. Друга частина присвячена трошечки складніше. Тобто в реальному житті не буде таких у вас ситуацій, коли ви тільки вклали всю суму, почекали три місяці і отримали всю суму ці, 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 разом. Да? Найчастіше у вас будуть такі проекти, коли ви вкладаєте, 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 вкладаєте і робите якийсь будинок, ви вистроїли будинок, а потім його цілком продали. Або мост строїте, або, або якесь судно, да, у нас на, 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 стоїть на стапелі судно, і ми там яхту робимо. Да? То два-три роки, щоб її зробити, вкласти багато грошей в нього, а потім її продати. Да? Це називається майбутня вартість ануїтету. Тобто вкладається багато інвестицій, потім вони отримуються великий такий шмат грошей, можна так сказати. Або це десять відсотків такого бізнесу, він проєктний бізнес називається. Або у вас буде ситуація така, що а, ви вклали, вклали а, багато грошей, да, під ключ, відкрили якийсь там центр, да, в якому там медичний центр, або аптеку в себе, да, вклали, купили, все закупили, запустили, і протягом п'ятдесяти років ви отримаєте частково а, доход від продаж а, послуг або товарів медичного призначення. От я зараз останні два роки займаюся, пишу бізнес-плани для медичних центрів. Тобто вони вкладають багато грошей, там двісті-триста тисяч доларів вкладають, купляють приміщення, ремонтують його, обладнання ставлять, наймають наших медичних працівників, і вони відбивають по чотириста-п'ятсот гривень за півгодини вартість прийому, і там в день не більше десяти прийомів, да, вісім-десять прийомів, за місяць двадцять днів множимо, і там за рік скільки-то заробляєте. Тобто вони розраховують, що за два-три роки окупається їхнє вкладення цих грошей. Оці потоки фінансові називаються ануїтетами. Якщо ви їх вкладаєте, вкладаєте, отримуєте багато, це майбутня вартість ануїтету. Якщо ви вклали багато, а потім отримуєте маленькими частинами, це найчастіше таких випадків трапляється, то це називається а, теперішня вартість ануїтету. І ось цим, цій тематиці присвячені оці задачі. Можете їх почитати більш детально в методичних вказівках і спробувати вирішити п'ять задач на теперішню майбутню вартість ануїтету. От. Теж прописано трошечки відео, я тут надав, можете його подивитися. І є у нас третя практика, це ну, для денного відділення всі п'ять необхідно, да, тобто для вас достатньо перших двох. Якщо дуже важко навіть з цим, то можете зробити останню п'яту, тут доповідь невеличку необхідно підготувати. Ну, я розумію, що ви з заочного відділення, можливо, не вчилися в університеті двадцять років тому, то я і, і таке розумію. Так. Тому йду на зустріч вам. Ну, а якщо у вас є така можливість, і ви хочете вчитися, і у вас є таке бажання, то у вас буде третя, четверта задача присвячена більш професійним проєктам, коли ви вкладаєте а, вже от ті а, велику суму грошей в проєкт, отримаєте ці фінансові потоки, але розраховуєте професійні показники. Це термін окупності вашого проєкту, середня норма прибутковості, чиста приведена вартість, індекс прибутковості, внутрішня норма. Это все детально прописано тут, що таке ен пі ві, теж відео я трошечки вам надав. Тож можете подивитися, якщо для вас це цікава інформація, то спробуйте розрахувати і третю частину, і четверту частину. Тобто загалом буде двадцять задач, з яких мінімум десять ви повинні зробити. Так, можливо, до мене питання є якісь? Щось незрозуміло?
Е, Хотіла запитати, от ми опрацюємо, наприклад, самостійно ці всі лекції, їх треба конспектувати? Чи, можливо, якщо ми запам'ятовуємо добре, то і не треба нічого?
Ні-ні-ні, ні в якому разі я не полюбляю, коли студенти конспектують. Краще, якщо ви десь, ну, зацікавились, знайдете якесь ще відео для мене і посилання мене вишлете. вишлете.
Мгм.
То скажете, ну, е, з- захотіли більше дізнатися про цю інформацію, знайшли в інтернеті ось таке. То за це я буду вам дуже вдячний. Ну, щось таке.
Добре, я зрозуміла. Е, і практичні ці, ви вже сказали, скільки їх виконать, тому що от, ну, там, я так зрозуміла, математичні розрахунки, так? Треба буде.
Да, там буде звичайна математика, є Excel у вас або калькулятора буде достатньо. Коли прості складні відсотки, достатньо на мобільному телефоні калькулятор.
Добре, я постараюсь, звісно, тому що я, я, як то кажуть, не математичний склад розуму, більше гуманітарій, але все ж я таки спробую. І ще хотіла запитати, в нас є, що з вами буде, екзамен чи залік, наприклад, у грудні, що в нас буде з вами?
Ну, найчастіше у нас екзамен в кінці, і ось ви, от то, що ви мені здаєте тут, я в будь-якому випадку виставлю вам оцінку. Тобто, взагалі, не, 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 з- не зможете з а, математикою, по- спробуйте, я буду допомагати вам.
Я зрозуміла, матом.
Пишіть мені, що я не зрозуміла, я скажу, як більш правильно, що нажати, що, що зробити. А не змогли, то хоча б мінімум зробіть п'яту роботу. П'яту роботу, е, та, а, можливо, теж для вас буде така цікава.
Угу.
Там е, я допомагаю студентам, ну, в п'ятій роботі, знайти інформацію за кордоном е, за допомогою спеціальної програмки, яка буде без проблем штучний інтелект вам перекладати інформацію. Ви знайдете цікаву інформацію, перекладаєте і робите невеличкий доповідь на одну-дві сторінки, якої немає взагалі у вас в, ну, в, в- якщо будете проходити плагіат, він буде сто відсотків вашим.
Угу.
Для чого це необхідно? Я как би привчаю вас шукати інформацію в джерелах не тільки в українське скопіювали, вставили, да? А щоб ви змогли ще знайти за кордоном її. Чому це необхідно? Е, На, три, на четвертому курсі ви будете писати дипломну роботу. шістдесят-вісімдесят сторінок власного це, тексту не кожен зможе написати. А як його писати? От я от о, покажу вам такий механізм, спробуйте, і потім у вас буде кожен рік курсова робота, вона теж повинна бути унікальна, теж проходити антиплагіат. То ви можете от
Ну да, десь, десь якесь слово, і воно вже вибиває, що плагіати треба переробляти, якщо...
плагіат, плагіат, да. І щоб розбавити і, знаєте, не придумувати самому стільки багато інформації, а знайти за кордоном англійською мовою, бистро штучним інтелектом перекласти і на українську, і обагатити наш досвід український, да, щось нове таке цікаве, ну, от, що сподобається і викладачу. Ось це допоможе вам п'ята робота.
А доповідь на дві сторінки ви говорите?
А дві-три сторінки не більше, я там теж буде прописано, що пишіть актуальність, саме цінне і перспективи.
Чи не?
Тобто вміти, не пишіть реферати ні в якому разі. Я не люблю от ці ж здоровенні реферати. Пишіть есе, а есе там тисяча знаків не більше, тисяча, дві тисячі знаків.
Да, це.
Одна-дві сторінки, саме-саме яскравіше.
А... Мгм. В общем, саме головне те, що розкриває більше тему.
Да.
Не лить воду.
Так, так, так. Ні, ні в якому разі, що ви розуміли, ви майбутній менеджер, ви будете спілкуватися з інвесторами, ви будете з бізнесменами, які там кажуть, у мене хвилина коштує сто доларів час, часу, да, я вам виділяю три хвилини, буду вас слухати. Що ви будете казати? Також на захист вам дадуть п'ять-сім хвилин на захист дипломної роботи. Ви повинні привчитися працювати з бізнесменами, а вони довго не слухають. Головне – висновки, перспективи, все.
Ну да, як в усіх дипломних, саме головне висновки виписала, по висновку зробила презентацію і по ній же ж розказала саме головне п'ять-сім хвилин і все.
Да, ну, у мене навіть і менше можна, за хвилину-дві максимум щось. Доповідь не обов'язково, хочете, можете доповісти за бажанням. Це, це я все йду на, на зустріч вам.
Да, бо мене саме цікавило те питання, ну, як ми будемо предмет в кінці року закривати. Тобто я зрозуміла, що
А, ви можете і зараз, завтра все зробити, я вам виставлю оцінку.
е, давайте в мене завтра не вийде, я поступово це зроблю, у мене просто маленька дитина і е, не дуже виходить часто. Зараз чоловік його, наприклад, забрав, бо він виліз біля мене і каже: мам, я, я теж буду на парі. <laughs> Каже, синочок, не можна.
<laughs> Ні, ні, я, да, не переживайте, до літа вже багато часу, навіть якщо ви не, не встигнете на цій сесії, у нас ми не виганяємо з університету нікого до навіть наступний семестр можна здавати.
То буду...
Головне, щоб не в кінці четвертого року.
Я, я зрозуміла. <laughs> Так. Та ні, ми стараємося закривати, бо в нас були такі випадки навіть той семестр, що в грудні, наприклад, ми роботи здавали, викладачам висилали на електронну пошту, вони дивилися, все. А потім е, уже осінній семестр закінчився, і ми вже, е, виходить, е, другий семестр почалася війна, якраз у нас сесія була, то толком її не було начітки в нас.
Угу.
І ми вже в червні здавали екзамени, і нам скинули табель, а в нас там по половині оцінки не стояли, і ми просто дублювали ще раз ті практичні, викладачам пересилали, щоб вони виставили оцінки, бо вони там щось чи поплутали, чи не доставили, от таке було.
Угу. Ну, будемо виправляти всю цю ситуацію, треба вже звикати з тим, що ми живемо в таких умовах, як в Ізраїлі, що ми будемо з таким ворогом жити завжди.
Траплялося.
Поэтому, тому і я сподіваюся, що, що завтра все це закінчиться, але ви розумієте, що в них з головою не дуже добре.
Так.
Що в будь-який момент може таке статися, тому ми повинні, якщо що, то подалі працювати, як нічого не було.
Так, це, мабуть,
Ми ж українці.
Так, тим паче нас при коронавірусі підготували до цієї системи, запустили.
Готова.
То в мене зараз сестра, вона викладає е, теж закордонним студентам іноземну мову, то в неї ізраїльські, не ізраїльські, а іспанські студенти кажуть, із Бразилії там теж студенти були, кажуть, а як ви під обстріл, під оце все, ви що, учитесь і працюєте оце все онлайн? Вона каже, да, каже, і під сирени, під все, каже, у нас це все автоматизовано. Ми вже до цього звикли, в нас це все вже настроєно, що в нас навчання не зупиняється.
Мгм. Мгм.
Хай би там що не було, головне, щоб було світло і інтернет.
Да, ну якщо, от дивіться, якщо я не буду світла інтернету, то я в будь-якому випадку, у мене ноутбук записує це все, я потім виставляю в Google. А, ну, на, на YouTube. Навіть зараз те, що я зараз вам все розповів, у нас от Кат- Катерина приєдналася, от Анна теж приєднується. А, все вони зможуть подивитися в інтернеті. От це заняття, яке ми тільки що я провів.
Немає посилання на YouTube ваш, щоб ми могли туди ще зайти, переглянути оцю он- оновлену?
А, м, Добре, але там цієї дисципліни поки що немає, а з часом вона з'явиться. Окей? Можна інші дисципліни, які я буду у вас викладати на, на третьому, четвертому курсі, вже можна подивитися їх. Там бізнес-планування буде або корпоративне управління.
Ага.
Зараз я зроблю посилання на свій, свою сторінку в YouTube.
Мгм.
Так, десь вона. Зараз я знайду. Поки я її шукаю, у нас ще приєдналася Катерина. Добрий день, Катерина.
Здравствуйте.
Да. А, дивіться, в- я надам посилання, подивитися в, а, в, зараз в чаті е, знайдіть посилання на Google Class.
Из-за того, что мы позже присоединились, его не видно.
А, не бачите, да? Ну, добре, я зараз ще зроблю копію. Це посилання на Google Class. Це код я вам надаю. Це
Спасибо.
е, мій поштова адреса. А все, що я там необхідно було, я все розповів, подивитись в YouTube, а зараз я зараз подумаю, як зробити на себе мій канал. Посилання сам на себе. А зараз е, спробуйте, ось хто, хто більш вільний, перейти.
Мгм.
Є там мої відео?
Так, зараз я переходжу на YouTube. Зараз, зараз. О, є, так, ваші відео є, є.
Ось, да, там я їх по секціям розбиваю, і сьогодні з'явиться десь через годину з'явиться відео от сьогоднішнього заняття, і в Google класі я його додам окремою строкою, вона буде написана для заочного відділення.
Якщо щось забули, можете передивитися ще раз його. Якщо є питання, пишемо мені. М, е, к- Краще в Google класі писати або в Viber, Telegram, WhatsApp. Тобто в будь-якому випадку я буду вам відповідати.
Угу.
Окей?
Так, я зрозуміла.
Так, ну, все. Можливо, у когось ще питання є до мене?
У мене все те, що я хотіла, я дізналася про те, що робити, щоб закрити предмет, де, як з вами зв'язатися, то в мене начебто все, це зрозуміло.
Мгм. Да, я завжди на вашому боці, і м- в мене завжди мета тільки, щоб ви навчалися і допомагати вам у навчанні. А оцінки я завжди ставлю хороші всім. Можете спитати по будь-яких студентів. Я все ж таки викладач, я вам преподношу, а хто хоче бере, хто не хоче, ну то життя розбереться з, з тими людьми.
Так. Ну, але я думаю, що всі тут ми вже дорослі люди, і не просто ми тут так сидимо, значить нам це потрібно.
Потрібно, да. Я, я да, вдячний, що ви прийшли, да, до мене, да, і послухали. Тоді не буду витрачати ваш час. Всього вам найкращого. Бажаю вам здоров'я і бережіть себе і близьких обов'язково.
Добре, велике вам дякую, що все пояснили, що провели нам лекцію. Тоді можна відмика... ви- відключатись, так?
Да, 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 да. Всім до побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую.
До побачення.
Гарного дня.